Він народився у звичайній робітничій родині. Нічого особливого, нічого блискучого, лише стара хата на околиці міста, невеличкий город і втомлена мати, яка працювала на двох роботах, щоб якось звести кінці з кінцями.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Йому було лише 14, але він уже знав, що таке відповідальність. Після школи він ішов у невелику майстерню на сусідній вулиці. Там старий механік дозволяв йому допомагати, подавати інструменти, підкачувати шини, змащувати ланцюги. За це отримував кілька гривень, які віддавав мамі. Того вечора він ішов додому вже втомлений. Сонце хилилося за горизонт, асфальт ще тримав денне тепло. І саме тоді він побачив на узбіччі дорогий чорний автомобіль. Блискучий, новенький, такий, який він бачив лише в журналах. Біля нього стояла жінка в досконалому костюмі, поруч водій і охоронець. Вони роздратовано дивилися на заднє колесо, яке здувалося на очах. Знову ця дурня, сердито буркнув водій, копирсаючись у багажнику. Домкрат не той, ключа немає. Хлопець зупинився. Він знав ці машини, інколи в майстерню приганяли такі на діагностику. І він добре бачив, як треба міняти колесо. Серце закалатало. Він набрався сміливості і підійшов ближче. Може, я допоможу? Несміливо вимовив він. Водій пирхнув. А ти хто такий? Ти взагалі бачив колись машину такого рівня? Охоронець засміявся, ляснувши долонею по капоту. Дитина вирішила нас навчити. Йди звідси, не заважай. Але хлопчик не відступив. Він показав на багажник. У вас не той ключ. У вас для легкових машин, а тут інший розмір. Але якщо трошки підбити молотком, підійде. Мільйонерша, що досі мовчала, зневажливо кинула погляд на худого хлопця в потертих джинсах. Її обличчя було беземоційним, наче вона дивилася не на людину, а на пилюку. Нехай спробує, промовила холодним тоном. Ми вже і так тут застрягли. Водій закотив очі, але подав йому інструменти. І тоді сталося диво. У руках хлопця все запрацювало. Він легко підняв машину на домкраті, швидко відкрутив гайки, підбив ключ, і за кілька хвилин колесо було замінене. Його рухи були точні, впевнені, немов він робив це усе життя.
От і все, він відкинув пасмо волосся з лоба і витер руки об стару ганчірку. Можете їхати. Мільйонерша навіть не глянула на нього. Вона дістала з гаманця купюру і кинула йому під ноги. На цукерки, промовила, сідаючи назад у машину. Серце хлопця стиснулося. Він підняв купюру, але не відчував радості. Водій і охоронець сміялися, зловтішно киваючи. Дивися, хлопче, тепер ти мільйонер, глузливо кинув охоронець. Мотор загуркотів, дверцята зачинилися, і чорний автомобіль зник у сутінках, лишивши по собі запах бензину і пил. Хлопець стояв із зім'ятою купурою в руках. Він міг би розсердитися. Міг би кинути ті гроші назад на асфальт. Але замість цього він сховав їх у кишеню. Бо вдома мати знову рахуватиме копійки на хліб. Він не знав, що ця випадкова зустріч стане початком історії, яка змінить усе його життя. Він лише відчував дивний холод у грудях, ніби десь зовсім поруч наближається щось велике і небезпечне. Наступного дня він ще згадає цей погляд, байдужий, холодний, зневажливий. І зрозуміє, що колесо, яке він тоді замінив, стало справжнім колесом долі. Але він ще не знав, що ця дрібна послуга обернеться для нього пасткою. Наступного ранку хлопець ішов до школи тією ж дорогою. Повітря було свіже, сонце пробивалося крізь хмари. Йому здавалося, що вчорашня зустріч з мільйонершею залишилася лише дивною пригодою, яку можна забути. Та він не знав, що цього дня життя поставить його на зовсім інший шлях. Біля школи було гамірно, учні збуджено обговорювали новину. На екранах телефонів світилися заголовки: відома бізнес-леді звинувачена у фінансових махінаціях. Йшлося саме про ту жінку, якій він допоміг учора. Хлопець завмер. Він не розумів, як це можливо. Вчора вона виглядала такою впевненою, холодною, недосяжною, а сьогодні всі смакували її падіння. На великому банері біля торгового центру транслювали прямий ефір. Жінка стояла перед журналістами. Вона трималася рівно, але очі видавали втому і злість. Біля неї був її партнер, високий чоловік із фальшивою посмішкою. Саме він розповідав, як вона нібито підробила фінансові звіти, щоб привласнити мільйони. У руках журналістів були папки з копіями документів. Ось офіційні докази, гучно заявив партнер. Її компанія – це суцільна афера. Люди навколо шепотілися, сміялися, знімали на телефони.
Хлопець відчув, як усередині все холоне. Він знав, ці документи – брехня. Учора, коли він відкривав багажник, щоб дістати інструменти, він мимохідь побачив справжні папери в товстій чорній текі. Там були інші цифри, інші підписи. Він пам'ятав, як його здивувало слово «інвестиції» і великі печатки. А тепер перед ним тримали зовсім інші документи, з іншими печатками, з іншими сумами. І він міг би заприсягтися, що це підробка. Жінка намагалася захищатися. Її голос був різкий, але в ньому чулася тривога. Це брехня. Я ніколи не підписувала цих паперів. Та натовп не слухав. Партнер майстерно грав свою роль, упевнений, спокійний, із маскою добропорядності. Він навіть зробив вигляд, що жаліє її. «Мені шкода, що все так вийшло», – промовив він. «Але правда мусить бути відкритою». Хлопець дивився на це і відчував, як серце стискається від несправедливості. Він був лише дитиною, але розумів, когось намагаються знищити. І він бачив ключ до цього обману. У той момент до нього підійшли двоє поліцейських. Один із них суворо глянув на нього. «Ти тут учора допомагав? Колесо міняв?» – спитав він. Хлопець кивнув, не розуміючи. «Тоді пройдемо з нами», – холодно промовив інший. Є підозра, що саме під час допомоги зникли деякі важливі документи. Він не встиг нічого сказати, як люди навколо вже зашепотіли. Це він. Бідняк завжди залишиться злодієм. Мати хлопця вибігла з роботи, дізнавшись про ситуацію. Її очі були налиті сльозами і відчаєм. Вона схопила його за руку. Він дитина. Він нічого не крав. Але поліція була невблаганна. Вони записали його ім'я, взяли пояснення і пригрозили викликом у відділок. Хлопчик відчував, як земля вислизає з-під ніг. Учора він просто допоміг замінити колесо. А сьогодні його вже вважають злодієм. Увечері він сидів у своїй маленькій кімнаті і дивився на ту саму купюру, яку йому кинула мільйонерша. Гроші, які мали б стати символом допомоги, тепер здавалися доказом приниження. І разом із цим нагадуванням, що він дійсно був там, біля багажника. Він розумів одне: якщо мовчатиме, то все звинуватять на нього. Але як довести, що він не винен? Як показати, що справжні документи були зовсім іншими? Ніч опустилася тихо, але в голові хлопця гули тисячі думок. Він був сам проти великої брехні. Сам проти системи.
І він ще не знав, що завтра стане свідком, якого ніхто не захоче слухати. Наступного дня його викликали у відділок. Хлопець ішов туди разом із матір'ю, стискаючи її руку, ніби боявся втратити рівновагу. Сірий коридор, запах кави й тютюну, байдужі обличчя поліцейських – усе це тиснуло на нього. Він був дитиною серед дорослого світу, який не хотів його чути. У кабінеті за столом сидів слідчий. Сухий, підтягнутий чоловік у костюмі без жодної зморшки на обличчі. Він глянув на хлопця, як дивляться на вже винного. «Ну що, герой, розкажеш, куди подів документи?» «Я нічого не крав». Голос хлопця зірвався, але він спробував говорити твердо. «Я просто міняв колесо. А папери бачив у багажнику. Вони були зовсім інші, ніж ті, що показували журналістам». Слідчий скептично посміхнувся. Дитяче фантазування. Тобі, мабуть, здалося. Мати кинулася захищати сина, але її перебили. «Пані, ваш син зараз головний підозрюваний. Якщо він справді щось бачив, хай доведе. Докази є». Хлопець знітився. У нього не було нічого, окрім пам'яті. Лише спогад про ту чорну теку з печатками. І в очах слідчого цей спогад нічого не вартував. Коли вони вийшли з відділку, мати не витримала, сльози покотилися по її щоках. «Боже, за що нам це? Ми й так ледве виживаємо, а тепер ще й таке». Хлопець мовчав. У ньому зріла рішучість. Якщо дорослі не вірять, він сам знайде того, хто підтвердить його слова. Того ж вечора він повернувся до майстерні. Старий механік, що завжди давав йому підробіток, здивовано глянув на нього. «Ти що такий похмурий?» Хлопець розповів усе. Старий уважно слухав, не перебиваючи. І коли хлопець закінчив, він мовив: «Я вчора бачив ту машину. Вони заїжджали сюди, поки ти йшов додому. Водій щось міняв у багажнику. Я ще подумав, чого він там так довго риється». У серці хлопця спалахнула надія. Це був перший промінь світла. Хтось ще бачив, що папери могли підмінити. Він умовив механіка піти до поліції і дати свідчення. Та коли вони наступного дня з'явилися у відділку, їх зустріли холодом. Слідчий навіть не записав його слів. Дідусь щось переплутав, відмахнувся він. Без доказів ми не можемо нічого зробити.
Розчарування було нестерпним. Але хлопець не здався. Він вирішив діяти сам. Він почав стежити за партнером мільйонерки. Той постійно з'являвся на людях, інтерв'ю, зустрічі, конференції. Він виглядав упевненим переможцем, наче вже тримав у руках усю компанію. Але в його погляді хлопець бачив щось фальшиве. Тінь страху, яку могли помітити лише уважні очі. Одного вечора, коли хлопець ішов додому, його перехопив високий чоловік у дорогому пальті. Це був помічник партнера. «Послухай, хлопче», його голос був м'який, але в ньому відчувалася загроза. «Тобі краще забути все, що ти бачив. Ти ж не хочеш проблем ні собі, ні своїй мамі». Хлопець відчув, як у нього похолоділи руки. Він мовчки кивнув і пішов геть, але всередині все палахкотіло. Тепер він точно знав, правда існує, і її хочуть сховати. Тієї ночі він майже не спав. У голові звучали слова: доведеться самому шукати доказ. І він вирішив, він не зупиниться, навіть якщо його ніхто не слухає. Вранці він узяв з майстерні старий ліхтарик і вирушив у бік офісних гаражів, де стояли автомобілі партнера. Він ще не знав, що робитиме, але в серці горіла рішучість. Він став свідком, якого ніхто не хотів чути. І тепер мусив довести свою правоту будь-якою ціною. Але він ще не здогадувався, що цей шлях приведе його до небезпеки, з якої можна і не повернутися. Ніч опустилася на місто важким чорним покривалом. Вулиці спорожніли, лише поодинокі ліхтарі відкидали тремтливе світло на мокрий асфальт. Хлопець ішов тихо, наче тінь, тримаючи в руці старий ліхтарик. Його серце билося так гучно, що, здавалося, його почують охоронці за сотню метрів. Попереду височив офісний комплекс, що належав компанії мільйонерки. Там у підземному гаражі стояли автомобілі її партнера та його людей. Хлопець знав, якщо десь і можна знайти докази підробки, то саме там. Він довго крутився біля службового входу, аж доки не помітив, як хтось із працівників виходить із чорного ходу, закурюючи цигарку. Двері зачинилися не до кінця. Хлопець зібрався з духом, прослизнув усередину і опинився у вузькому коридорі, що вів униз. У повітрі пахло мастилом і бензином. Він чув далеке гудіння вентиляторів. Ліхтарик освітив ряд металевих дверей. Він ішов повільно, доки не побачив знайому чорну машину партнера. Саме ту, яку бачив поруч із жінкою під час першої зустрічі.
Хлопець підкрався до багажника. Руки тремтіли, коли він намагався відкрити замок за допомогою тонкого дроту, який прихопив із майстерні. Він знав, у нього є лише кілька хвилин, поки охорона не зробить черговий обхід. Замок клацнув. Багажник піднявся, і в темряві він побачив знайому чорну теку. Ту саму, яку бачив, коли міняв колесо. Серце підскочило вгору. Він тремтячими руками відкрив її, усередині були папери з печатками, зовсім інші, ніж показували журналістам. Там йшлося про великі інвестиції, підписані найвищими структурами. Це була правда, яку намагалися приховати. Раптом за його спиною почулися кроки. Грубий голос пролунали в темряві. «Ти що тут робиш, щеня?» Хлопець обернувся. Двоє охоронців ішли прямо на нього. Один вхопив його за плече, але хлопець вирвався, схопив теку і кинувся бігти. Ліхтарик випав із рук і покотився під машину, залишивши все в темряві. Він чув, як за спиною гримлять важкі кроки, як лунають лайки. Його ноги ковзали по бетонній підлозі, серце стукало так, що глушило всі звуки. Він бачив перед собою вихід, але охоронець перегородив дорогу. «Дай сюди!» – гаркнув він, простягаючи руку. Хлопець ухилився, вдарив його ліктем у живіт і вислизнув убік. Біль пронизав руку, але він не зупинився. Інший охоронець схопив його за куртку, і тканина роздерлася. У той момент хлопець згадав про кишеню. Він вихопив один аркуш із теки і встиг сховати його в джинси, перш ніж охоронці вирвали теку з його рук. Попався, зловтішно прошипів один. Тепер ми відведемо тебе куди треба. Хлопець вирвався, але марно. Його вивели з гаража, проте саме в ту мить повз проїхав автомобіль і засліпив охоронців фарами. Хлопець скористався шансом, різко вдарив ногою по коліну одному з них, вислизнув і побіг у ніч. Він чув, як за ним кричать, як лунають кроки, але ноги самі несли його в темряву. Він біг, поки не опинився біля річки. Там, знеселений, упав на землю і важко дихав. Його одяг був розірваний, руки подряпані, серце калатало, наче вибухав барабан. Але в кишені він відчував шурхіт паперу.
Він дістав аркуш і засвітив телефоном. Це був план із підписами, де чорним по білому йшлося про рейдерське захоплення компанії. Угорі стояло прізвище партнера мільйонерки. Хлопець дивився на цей документ і відчував, як у грудях змішується страх і надія. Він розумів, що тепер тримає в руках ключ до правди. Але водночас він знав, тепер за ним полюватимуть. Його бачили в гаражі. Він украв їхню таємницю. І вони зроблять усе, щоб він не дожив до моменту, коли зможе показати цей папір світові. Він стиснув аркуш у кулаку. Він не зупиниться. Він доведе правду. Та він і гадки не мав, що справжнє випробування чекає попереду, у залі суду, де всі сміятимуться з нього, перш ніж він зможе відкрити істину. День суду настав холодним і похмурим. Будівля суду здавалася неприступною фортецею, високі сходи, колони, натовп журналістів із мікрофонами. Хлопець стояв унизу, поряд із матір'ю, і дивився на двері, за якими вирішувалася доля не лише мільйонерки, а й його самого. Усередині зала була переповнена. Лави зайняли репортери, юристи, бізнесмени. Біля трибуни сиділа мільйонерша. Її зовнішність зберігала холодну стриманість, але очі виказували втому і відчай. Поруч її партнер. Його обличчя сяяло фальшивою впевненістю, наче він уже відсвяткував перемогу. Суддя відкрив засідання. Лунали сухі юридичні формули, зачитували докази підроблених документів. Партнер зображав роль чесного викривача. Натовп слухав і кивав головами, усе виглядало переконливо. І раптом суддя оголосив: викликається свідок. У залу вели хлопця. Він ішов повільно, відчуваючи на собі сотні поглядів. Хтось сміявся, хтось перешіптувався: це він. Той хлопчисько з вулиці. Та що він може знати? Хлопець зупинився перед трибуною. Йому дали слово. Голос тремтів, але він зібрав усю силу. Я нічого не крав. Учора я лише допомагав замінити колесо. Але я бачив справжні документи в багажнику. І ті, що показали всім, підробка. У залі здійнявся гул. Партнер глузливо посміхнувся. Це дитина. Його слова нічого не варті. Суддя підняв руку, вимагаючи тиші. Чи є у тебе докази?
У залі зависла напружена тиша. Хлопець повільно засунув руку в кишеню. Серце билося так, що він ледве міг дихати. І тоді він дістав аркуш, зім'ятий, подряпаний, але справжній. «Ось», – промовив він. «Я знайшов це в гаражі партнера. Це план захоплення компанії. Тут є підписи». Він простягнув папір судді. Мить була вічністю. Суддя довго розглядав документ. Потім передав його експертам. Ті схилилися над папером, обмінялися короткими фразами і кивнули. Це справжній документ, прозвучало в тиші. Зала вибухнула вигуками. Хтось підвівся, хтось закричав. Журналісти кинулися до проходів, передаючи новину. Партнер зблід, його руки затремтіли. Мільйонерша підвела голову. Її очі вперше за весь час наповнилися життям. Вона дивилася на хлопця так, наче бачила його вперше. Не як бідного підлітка, а як людину, яка врятувала її. Це брехня. Зірвався партнер, намагаючись перекричати всіх. Його підкупили. Він усе вигадав. Та слова вже не мали ваги. Його голос потонув у натовпі. Поліцейські піднялися і вивели його з зали. Хлопець стояв, тремтів, але не відступав. Він зробив те, чого ніхто не чекав від нього. Він довів правду. Мільйонерша піднялася. Її голос пролунав чітко, впевнено. Цей хлопчик врятував не лише мене, а й справедливість. Учора я кинула йому купуру, навіть не глянувши в очі. Сьогодні я схиляю голову перед ним. У залі запанувала тиша. Люди дивилися то на жінку, то на худого підлітка в потертих джинсах. І кожен розумів, сталося щось більше, ніж проста перемога. Суддя оголосив перерву. А хлопець повернувся до матері. Вона обняла його так міцно, що йому стало важко дихати. Її сльози були вже не відчаєм, а полегшенням. Коли вони виходили із зали, сонце пробилося крізь хмари. Воно падало на обличчя хлопця, висвітлюючи його очі, в яких тепер світилася зрілість, невластива його віку. Він згадав той вечір, колесо, купуру під ногами. І зрозумів, ціна одного колеса виявилася занадто великою. Вона відкрила світ брехні, небезпеки і водночас дала шанс довести, що навіть маленька людина здатна перемогти систему. І тепер він знав, життя більше ніколи не буде таким, як раніше.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.